Останній автобус прибув із Нагірного Карабаху до Вірменії. Територію самопроголошеної республіки покинуло усе вірменське населення, а це понад 100 тисяч людей. У мережі публікують кадри із Степанакерта. На ньому видно порожні вулиці та будинки. За словами омбудсмена самопроголошеної Нагірно-Карабахської республіки, яка припиняє своє існування, Гегама Степаняна, до міста Горіс прибув останній автобус із біженцями з Нагірного Карабаху. У ньому перебувало близько 15 осіб. За даними влади Вірменії, до країни прибуло 100 514 вимушених переселенців. Прем'єр-міністр Вірменії Никол Пашинян пообіцяв виплатити близько 250 доларів кожному вимушеному переселенцю. На покриття житлових витрат кожної сім'ї буде виділено близько 100 доларів на місяць на людину. Програма діятиме щонайменше 6 місяців. Також вперше за 30 років у Нагірний Карабах прибула місія ООН, яка повинна оцінити гуманітарні потреби населення. Однак вони повідомили, що не зафіксували збитків громадянській інфраструктурі, а також насильства проти місцевого населення Карабаху. МЗС Вірменії стверджує, що міжнародні спостерігачі приїхали надто пізно.